Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні готуватимемо у мультиварці картоплю з курятиною, і це в нас буде така собі печеня. Якщо вам подобається те, що ви бачите, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про всі мої нові відео. Про свої враження пишіть мені у дописах, і я завжди із задоволенням відповім на всі ваші запитання. Нам знадобиться до кілограма чищеної картоплі, три курячі філейки, тобто грудки, і по вазі це в нас буде десь вісімсот грамів. Також нам знадобиться одна цибулинка, два зубочки часнику, одне лаврове листячко, рослинна олія, томатний соус та ваші улюблені спеції. У мене це готова приправа десять овочів. Якщо такої не полюбляєте, беріть просто сіль та перець. Також нам знадобляться пів склянки води і зелень петрушки та кропу. Цибульку подрібнюємо. Отаке в нас виходить. Оскільки м'ясо курячої філейки пісне, налємо у чашу мультиварки три столові ложки рослинної олії. Вмикаємо програму смаження на десять хвилин і відправляємо в чашу подріблену цибульку. Трошки її розрівняємо і нехай посмажиться хвилин п'ять. Часничка теж подрібнюємо, якось отак. І додаємо до цибульки смажитися. Кришку мультиварки можна прикрити, але не заклацувати, а можна й залишити відкритою. Курячі філейки наріжемо великими кубиками. Ну, приблизно кубиками. З кожної філейки будуть отакі шматочки. Отаке в нас вийшло все нарізане м'ясо курятини. І тепер додаємо його до цибульки з часничком. Гарненько все перемішуємо і даємо підсмажитись іще п'ять хвилин. Допоки підсмажується м'ясо, нарізаємо картоплю теж великими кубиками. Тепер додаємо до м'яса всю картоплю, додаємо сюди три чайні ложки приправи десять овочів. Якщо не хочете готової приправи, тоді покладіть дві чайні ложки солі, пів чайної ложки цукру і чверть чайної ложки меленого гострого перцю. Гарненько все перемішуємо, вимикаємо програму смаження і вмикаємо програму випічка на сорок п'ять хвилин. Заклацуємо кришку. За п'ятнадцять хвилин до закінчення програми відкриваємо кришку, додаємо томатного соуса, пів склянки води, подріблену зелень і лаврове листячко. Усе це гарненько перемішуємо і заклацуємо кришку до кінця програми.
Програма закінчилася, відкриваємо кришку. Ось наш результат. Зараз викладу на тацю. Ось наша печеня, вона вийшла дуже соковита і смачна. Як бачите, шматочки м'яса і картопельки трошки припеклися. Колір гарний, золотавий, все дуже гарнюнє і смачне. І погодьтеся, як завжди, в усіх моїх рецептах нічого складного. Усім смачного, готуйте з задоволенням і ще побачимось. На все добре!